Минулої суботи, після тривалого періоду від лиги, на штучну ковзанку Калоцької льодової арени імені Бандери знову вийшли хокеїсти. Місцева Олімпія, один з лідерів Західноукраїнської аматорської ліги, приймала аутсайдера змагань хокейний клуб Червоноград. Однак очікувано розгрому не сталося. Господарі, забезпечивши собі комфортну перевагу у рахунку, дали пограти юній зміні. Отож, у підсумку четверта перемога Олімпії, цього разу за рахунком 6-3. Окрім цього поєдинку чемпіонату, Калуська публіка мала нагоду спостерігати за ще однією грою. І Алфранківська ватра, аби не втрачати форму через перенесення гри з тернопільськими подолянами, провела спарин з іншим подільським клубом галицькими ведмедями і досить легко перемогла 12-6. У ці вихідні Олімпія знову гратиме у рідних стінах у суботу з одним з аутсайдерів Львову. А наступного дня у Калищі відбудеться один з центральних матчів кенду, де зійдуться сусіди по турнірній таблиці Олімпія та Чернівецькі Пінгвіни. У обох команд наразі по 12 очок, і вони всього на три пункти поступаються лідерам Луцьку та Експресу. Натомість Ватра вирушить гості до Новояврівська, де в неділю зустрінеться з Дрогобицьким Енеєм.